Ефір телеканалу Тиса один продовжує прогноз погоди на четвер, шосте червня. Посівний календар інформує, що шостого-сьомого червня сприятливі дні для прополювання бур'янів, проводять боротьбу зі шкідниками. І вже час дізнатися, якою ж буде погода на Закарпатті.
шостого червня на Закарпатті буде хмарно з проясненнями. Вночі та вдень місцями на більшій частині території передбачають короткочасні дощі, подекуди грози. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси тепла. У горах місцями вночі шість-дев'ять, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла.
шостого травня – День янголів Анатолія, Георгія та Олександра. Вітаємо з іменинами. А на часі прогноз погоди для міста Ужгорода.
В Ужгороді буде хмарно з проясненнями, прогнозують короткочасний дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять-двадцять два градуси тепла.
шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Отож, вітаю всіх майстрів слова зі святом і дякую за оперативну та фахову інформацію, за професійний погляд та події нашого життя. Далі погода в районах краю.
У Великому Березному прогнозують дощ. Вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів тепла. У Перечині невеликий дощ. Вночі дванадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї буде хмарно з проясненнями. Вночі прогнозують дощ. Температура вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять три градуси з позначкою плюс. У Воловці дощитиме. Вночі дев'ять-тринадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять три градуси тепла. У Мукачеві прогнозують мінливу хмарність. Вночі дощитиме. Температура вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять шість. У Сваляві дощитиме. Вночі одинадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів тепла. У Тячеві буде хмарно з проясненнями. Вночі дощитиме. Температура вночі десять-чотирнадцять, вдень двадцять двадцять чотири градуси тепла. У Хусті прогнозують невеликий дощ. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів тепла. У Виноградові дощитиме. Вночі одинадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. У Берегові прогнозують невеликий дощ. Температура вночі одинадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів з позначкою плюс. В Іршаві дощитиме. Вночі одинадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів тепла. У Рахові буде хмарно, дощитиме. Температура вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень вісімнадцять двадцять три градуси вище нуля.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.